Всем привет.
Сьогодні перше вересня, і ми з дітками вирішили влаштувати невеличку розпаковку.
Ну да. Сейчас я доска.
Вот это! Начали вот это!
Да, новая доска.
Та дошку, соки Леді Баг і Суперкіт.
У нас такая была, сломалась, но сейчас у нас новая.
Дітки давно п'ють, але ні разу не знімали на відео, вирішили зняти. Такі файні.
Эй, такая, как у бабуши.
Збир... Вирізаємо потім картки з них.
Такая, как и у бабуши. Ну да.
Такі от цікаві цукерки.
Так и...
Да, у бабусі схоже є.
Давайте первым.
Почекай, Вася, я зараз ще покажу. Гарні лабубу. У Андрійка коричнева, Василинки рожевий антистрес, да, Василиночка?
Угу.
От такі журнали. Собачий патруль.
Да, там еще есть.
Якісь іграшки всередині, будемо дізнаватися, які.
Да.
І ще собачий патруль.
Мама, мне кажется, что это
І два однакових журнали з купою саморобок і ножицями.
панцеты.
Подивимося, Василинко.
Вначале вот это. Да, мои.
Дошку. Добре, спочатку дошку.
Да. Нам очень весело, вот там и правда можно малювать.
Ну, звичайно, Вася. У тебе в Бердянську була така сама з Мікі Маусом, тільки менша.
А какая?
Вона залишилася там, коли ми їхали.
Она большая?
Ні, менша вона і була невеличка.
Она маленькая?
Да, у Васі була маленька така, невеличка.
Какая у бабуши?
А у бабусі, то бабуся вам купила.
Мама, ты у меня еще когда батика не было, была такая.
А, да, я купила, коли він ще не народився.
Да.
Тобі на день народження на один рік.
Да. Слышал? А сейчас уже мы с тобой.
Коли він вагітна була ним.
И будем играть такой же доской.
Мать, у меня пистолет будет еще один.
Да. А у меня
Так.
с тобой. Мяу-мяу. Кис-кис. Кис-кис. Кис-кис.
Кис-кис.
Кис-кис-кис.
Ай.
Так, а ну тримайте коробку.
Ну,
Ты знаешь.
и наконец-то!
Так, а ну, тут що? Пусто, да?
Там вроде бы есть.
Так, почекай, Василинка, тихенько.
О, там есть лучка.
Так, є ручка.
Сейчас будем малевать.
Почекай, Андрійко, дай я покажу все. Глянь, які гарні Мікі Маус. Почекай, Андрійко, будь ласка, да, потримай ручку в ручках.
Мама, как малевать?
Так.
О,
Картинка, її можна буде кудись наклеїти. От, дошка. Андрійко. О, Андрійко вже помалював.
а как стирать?
От, бачиш, стерла, мама. Отак.
О, давай мне, я все
Почекай, почекай секундочку.
А вот это.
намалевать.
Такі фігурки, бачите, ще й різні кольори залишають.
Давай. Давай. Оп.
Ану. І серденько.
Стилаем.
Почекай, Вася, стирати. Дай я поставлю серденько.
Дайте мне вот это поставить.
А чого серденько не ставиться? Почекай, Вася. Дай зітру повністю.
Сердечко.
А почему она не...
Сердечко.
Да, и вот такая звездочка. О, видела, там цвет Украины!
Зірочка, да. Та, жовто-блакитний.
Ой. Ой, мое место.
Дай мне тоже попробовать.
Теперь стилаем полностью. О. А я буду малювать.
Ану, намалюй щось.
Намалюю зайчика я.
Ні, швиденько щось, як сонечко, може, кружечок і палочки.
Такой канусик.
Ну і давай тепер палочки, які будуть від сонця відходити.
Ну да. А вот еще здесь. У нас такая у бабушки есть, только она сломалась. А мама нам купила новую.
Полети! Сияю.
Окей, а я відкрию вам лабубу.
А у меня уже открыта.
А я еще
Давай.
Нам
не
А ну, Леді Баг, яка гарна.
можно, нам можно пить уже?
І, і кіт.
Можно?
Звичайно, пий.
О.
Можна.
Все.
Смачно?
Угу.
Так. Васина лабубу перша. Попереджаю, що краще її на підлогу не кидайте, бо буде чіплятись до неї е, будь-що.
О, а это ее детеныш.
Так, бо вона дуже-дуже липка. Дай я покажу її. А дитинчатку дай подивитися. А дитинчатку, до речі, можна потім використовувати як якийсь кіндер. І такі ще
Пакет
кульки.
Сколько?
резиной.
Так, а ну давайте порахуємо, скільки їх.
А зачем они нужны?
Дивно, я дев'ять нарахувала. Може, була десята чи дев'ять дійсно було?
Два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять.
А у Андрія більше кульок.
Да?
Дивно. Так, Вася, складай кульки поки... Я кульки поки що в пакетик складу, щоб вони не загубились.
У меня, у меня еще белые там кульки.
Добре? Да, в тебе ще білі. Все, щоб не загубилися. Вон. Відкладемо.
Правда, такой липкий.
Я кажу, так на столі ним грайся, добре? Бо на підлозі ковролін будь-яка ворсинка і все, і він зіпсується. Нормально його не помити. Водичкою. Ну, промиємо, звісно, але до нього все буде липнути. Пам'ятаєш, як отут зайці в тебе були такі, Вася, на які все липло?
Ой, ой, осталулика. Я ей это дала. Можно даже сзади печенье. Малыша.
Да.
Ой, это что?
Теперь это мама и папа, и да малыша.
Це Андрійкін.
Да малыша у нас
І отакий малюк.
Может, прилепим?
теперь. Мама и папа, и да малыша.
Вот, прилепим одно и одно.
Нет, конечно.
Пожалуйста.
Ні, не треба їх зліплювати одне з одним.
Посмотри, какие дом малыша милый. Теперь мы мама и папа с тобой.
Вася, не прилипают, сейчас осторожно будь.
Кажуть Лабубу, да, Вася, п'ять,
Пока полезем мне.
вісім, одинадцять коричневих кульок, Андрійко, і дві білих.
О, успокаивает.
Отак. В тебе тринадцять кульок.
Успокаивает.
Почув, що тут мої друзі, то й прибіг.
Да. Да, и, и теперь ты будешь дядей.
Ой.
Ня-ня-ня, дядя, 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 дядя.
У нас еще липучки.
Ой, ха-ха-ха.
Ня-ня-ня-ня-ня-ня.
Липучки.
Ня-ня.
Мальчик, какие липучки.
А это мама и папа и них деток.
Липучки.
Вот это ее мальчик.
Смотри, какая липучка.
А!
Круто!
Что с его газом?
Натиснула, мабуть.
Он хочет любить этот.
Вон, а она хочет привет. Ну, что ты станешь дядей? Ня-ня-ня, дядя, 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 дядя.
Так. Достала перший журнал «Собачий патруль».
Мама, вот эта игра.
Спочатку журнал покажу, потім гру.
Дядя, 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 дядя.
Потім гра. Спочатку журнал, дайте.
Дядя, дядя, дядя,
Ось, яка скай понад
Чай.
дядя.
хмарами.
Дядя, нас дядя, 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 дядя.
Ласкаво просимо, долучайся до порятунок гусеня. Гляньте, які цікаві завдання. Тихої ночі. Історія: щенята зупиняють гепарду.
Они эти часы я успокаиваю.
Молодці щенята. О, гра, бродилка. Гарний журнальчик. Це ми перший раз купили. То я й показую. Ну, багато хто, може, думає в магазині купити чи ні, то я покажу, щоб знали люди, чи купляти.
Пусть
О, вирізати гонщика і зібрати можна. Ну, але краще, я думаю, роздрукувати, щоб не різати журнал. О, як цікаво.
Лісова прогулянка, тут розмальовочка. О, гарний журнал. Звісно, дорогенький, але я думаю, він, він того вартий.
С коробкой.
Нас дядя, видишь, теперь ты стал дядей Лабубу. Дядя, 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 дядя. Дядя, дядя, дядя.
Давай мой малейший. Вон малейшего, дядя.
Так, мені здається чомусь, що це щось схоже на таке, як ми... Е, е... Так! Правильно!
Это щенок.
Це теж дошка, така, як оце ми розпакували. Добре, що ми їх разом. Бачиш, малювати.
А я думала, ой, здесь еще и наклейки есть.
І витирачка.
И наклейки?
Да, а це гарні наліпки блискітливі.
А я думала, что это компьютер. У нас и дядя, дядя.
Тепер у вас є дві дошки. Тепер вам не буде сумно. Ви можете разом малювати.
Еще у нас есть раз, два, три, четыре, пять. Целых пять лабубу.
П'ять лабубу, да? П'ять.
На себе тоже на всех нас будут лабубу.
Мама, спасибо, что мне купила.
І ще є лабубу, з яким ти на вулиці граєш, да?
Мама, спасибо, что мне купила вот это.
Ну да.
Ты моя любимая мама.
А ти мій улюблений синочок, і Василинка моя улюблена. Але ж ви разом будете. То, то, то Вася буде на цій дошці, чи ти?
Я хочу.
Чи ти вибрав собі синю маленьку, а Вася червону?
Да, я хочу, чтобы ваши червоные, а у меня синяя.
Посмотри. Посмотри, дядя.
А я
Добре.
Посмотри, мой па...
хочу вот это.
Так.
Моя сестра выглядит фиолетовым.
Вот это и вон. Мама, как винусу.
О, как и я.
Так, а ну дивимось цей журнальчик.
Фиолетовая.
Щенята рятують шукачів скарбу.
Я хочу помалювать на этой доске.
А вот это почти.
Розмальовки, цікаві завдання.
Мама, я хочу еще, еще один пистолет.
Зараз подивимось. Щенята рятують шукачів скарбу. Цікаві історії. Да, я думаю, журнал вартий того, щоб його купляти. Гарні завдання. До речі, якщо мати кольоровий принтер або просто ходити десь роздруковувати, то можна роздруковувати, наприклад, якщо ви вчитель або вихователь в дитячому садку, можна завдання отак роздрукувати на групу і виконувати.
Да. Мама раньше была вихователем,
Та, мама колись працювала вихователем. А оце можна на кольоровому принтері роздрукувати і робити як плакат для діток.
а теперь занимается с нами.
Тому класні журнали.
Кикиш!
Так.
Теперь мой лабубу фиолетовый, Этих лабубу малиса.
І ось така іграшка. Поліцейський.
Ладно, лабубу, мне сейчас надо помалювать. Так, что же я буду малювать? Вот, сделаю сердечко.
Так.
Хоп,
Це, я думаю, посвідчення поліцейського.
хоп, и хоп,
Да, воно складається, бо у нас просто вже було посвідчення поліцейського інше.
хоп.
О, як книжка така товста виходить. Андрійко, дивись, який ти поліцейський. Ой, тепер головне відкрити, не ламаючи. О, да. Все, посвідчення. А тепер можна те, яке в тебе є, буде для Васі. І ви будете двоє поліцейських.
Ну да.
Так.
И пистолет до меня.
А, пістолет. А ну дай, дай мама подивиться. Що він може? Ну, тут пусто.
Дай.
Дай мама подивиться. А це, мабуть, рація. А ну, дай. Да, тут нема ні батарейок, нічого. Але начебто є отак. <laughs> Ні, Вася, це ж пістолет. То пістолет, а те його рація. Бач, він стріляє тут з пістолета у злодія. Пух-пух-пух-пух. А тут по рації: алло, Василинка, допомагай, допомагай. А ну каже, Вася, Вася, на допомогу.
Пиу.
Люблю Украину. Так что я сделала вот такое.
Мама, он даже с кузинкой.
Гарно, сонечко. Да, пружинка. І теж, бачите, жовто-блакитний колір нашого прапору.
Посмотрите.
Да. Это я хочу, я такой пистолет хочу. Я говорю, хочу такой пистолет. Дай мне вот это. Вот так. Это у нас будет вот, да, вот этих жену.
Да, бачиш, ти будеш е, посвідчення, що ти працюєш з гонщиком в поліції.
И целых, и целых шесть лабубу.
А Вася буде твій, твій помічник, да. Бо шосте лабубу, це ж твоя... О, угу. Наче так виглядають ці цукерки, я думала. Начебто тіні. Почекай, Вася, я хочу подивитися. Тільки це цукерки. Отака іграшка. Палетка з тінями, шість цукерок, модна фея. Купила Васі спробувати. Інколи купляю всякі такі приколи, щоб дитина знала, що буває на світі. О, і сонечко посередині. Гарно, сонечко моє. Як ти гарно намалювала. А тепер покажу оці журнальчики. Василинка, трошки відсуне, щоб я могла показати. Ой, лабубу зніміть. Зніміть лабубу.
Сейчас.
В кожному з них ножиці безпечні для діток спеціальні.
О, малыш потерялся.
І поробки. Я знаю, що є ще інші види.
Андрейка, теперь у нас.
Бачите, позаду нічого нема, тобто спокійно можна вирізати і робити поробку з дітьми.
Во, Васи.
Тут багато поробок і ігор.
Сейчас я вам покажу, что я намалевала.
Зараз, Василинка, можна я покажу, які є?
Щоб люди подумали, купляти чи ні.
Ой!
От бачите, такі ігри будуть в такому.
Вот видите, что я намалевала.
Гарна Василинка. Так, дай мама покаже до кінця.
Теперь я все это сниму.
І ми потім вам покажемо всі поробки, які дітки зроблять. Я купила дві...
У бабушки такая была, только у нее была кнопка, и нажимаешь и стирается.
Да, у бабусі теж.
Но вот надо Андийку все сама.
Я думаю, там батарейки треба замінити. Ми подивимось.
Ну да.
От. І я купила дві однакові, щоб у кожного з них були однакові поробки, і вони не сварилися. Будуть вчитися вирізати, бо вони ще не вирізали ножицями, тільки іграшковими, які це є.
Да, а я себе сила ночью выбрала.
Лев!
Да, лево.
Були у медичному наборі, але вони їх потім зламали.
А я собаку!
А пальцем оно не стирает.
Все. Коли повирізаємо, потім вам покажемо, як вийшло, да?
Это ножичи!
Пока.
Дістанемо ножиці. Ну що, помашете, папа?
Всем пока.
Пока!
Малыши упали. А где?
Па-па-па-па.
Где нас малыши?
До наступних зустрічей.
Где
Гарного першого вересня усім.
Вот мой, кажется.
Ножиці.
Ну да, как настоящие. Всем привет, мы пока ловим. Ничего.
<laughs> Ножиці пластмасові. Так, тільки близько до очей не тримай.
Сейчас нам уже открыли эти конфетки.
Да, вони такі, як аскорбінки, кругленькі, маленькі.
Ну да.
А у меня вот доска.
Здесь еще и зеркало есть.
До речі, Вася, можна потім туди з пластиліну зробити такі цукерки, нібито. О, не цукерки, як тіні. І будуть в тебе іграшкові тіні такі. Отак відкриватись, закриватись. Пластилін, коли засохне, то повітряний. Це, як то кажуть, що ми післяслов'я <laughs> зняли ще. Бо діти дуже хотіли одразу ще й ножиці відкрити. Ну, ми дізналися, що це ще значок, який виймається.
А как?
Да, зараз. Отак вставляється.
Ну да. Это оказывается.
Ми тут вже вирізаємо.
Мы папа, мы